Хочете знати правду? Чисту правду без прикрас. Я отримую ні з чим не зрівняне задоволення, створюючи хаос, наштовхуючи багатих проти бідних, чорних проти білих, країну проти країни, людину проти людини, а головне людину проти Бога. Бог. Отак. Бог, Бог, Бог. А що створив Бог? Бог створив моря і зірки. Він створив співчуття і милосердя, і навіть таку маячню, як кохання. Він створив здоров'я, краплі дощу, а також аромат жасміну. А що створив я? Я створив шум, який полюбляють такі ідіоти, як ви. Люди полюбляють шум, який я створив. Сигналізація, мотоцикли, шерех листя, нічні клуби, гангстареп, техно. Я створив все, що створює шум. І знаєте що? Шум заглушив всі думки про Бога.